Вітаю на уроці читання. І сьогодні тема уроку «Легенда. Три брати, засновники Києва». Для початку трохи розімнемося. Повтори чистомовку. Ав, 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 не лови гав. Ів, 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 вже льон зацвів. Ив, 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 я квіти полив. Ув, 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 новину почув. Трохи розім'ялись, час відкрити наш підручник. Сьогодні ми працюємо на сторінці двадцять п'ять. Подивись уважно. Спробуй відновити слово. Так, це слово місто. А тепер подумай, яке слово переплуталось? Воля. Чудове слово. Київ, молодчинка. Козак. Дніпро. А яке ж слово тут переплуталось? Так, чудове слово слава. І ось же ми переходимо до читання. Сьогодні ми читаємо уривок з легенди, яка називається «Три брати, засновники Києва». Постав відео на паузу і прочитай цей уривок з легенди в своєму підручнику. А я тобі хочу нагадати, що під час читання біля деяких слів ми можемо побачити зірочку. Вона позначає ті слова, значення яких нам може бути невідоме. Пояснення значення такого слова знаходиться внизу під текстом. Тож, дочитавши до слова з зірочкою, обов'язково прочитай, що ж воно означає. Домовились? Тоді відео на паузу, прочитай уривок з легенди, а потім повернись до перегляду.
Давай перевіримо, чи вдалося запам'ятати те, що ти прочитав або прочитала. Пригадай, яке місто є столицею України? Так, столицею України є місто Київ. А хто з вас бував у Києві? Давай ну пригадаємо, як звали братів-засновників Києва? Кий, Щек, Хорив. А як звали їх сестру? Либідь. Точно. Подивись, поки ми з тобою відповідали, у нас на екрані з'явилось зображення. Це мозаїка, тобто зображення складене з маленьких кусочків кольорового скла. Вона знаходиться на стіні Київського театру ляльок і присвячена саме засновникам Києва, братам Кию, Щеку та Хориву та їх сестрі Либіді. А от на честь якого з братів назвали наше, нашу столицю? Так, на честь старшого брата Кия. Засновникам Києва поставлено пам'ятник. Знаходиться він в Києві, в Наводницькому парку між станцією метро Дніпро та мостом Патона. Встановлено цей пам'ятник у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на честь тисяча п'ятисотріччя нашої столиці, міста Києва. Авторами цього скуль-, пам'ятнику є скульптор Василь Бородай та архітектор Нодар Суходолов. Цей пам'ятник нагадує старовинну легенду про засновників міста Києва. Ну а ми з тобою давай на трохи порухаємося та потанцюємо, перш ніж продовжити знайомство з Києвом. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Після відпочинку повертаємося до уроку і повертаємося до міста Києва, хоч і віртуально. Нас чекає ще один вірш. Послухай його уважно, сідай зручненько. Людмила Коваль, Київ. Сивий Київ на Дніпрі, найстаріший між містами. Сяє, блискає згори золотими куполами. Пам'ятає він чимало, бачив протягом віків і загарбницькі навали, і хоробрість козаків. Тут збулись про волю мрії, тут у вихорі подій в славі розцвітає Київ, давній і завжди новий. Що нового, можливо, ти дізнався чи дізналась про Київ з вірша? Прочитай уважно виділені слова. Давній і завжди новий. Що вони означають, як ти думаєш?
Так, у місті Київ переплелися і сучасність, і давнина. Багато місць у Києві досі нагадують нам про події тисячолітньої давнини. Тож я запрошую тебе до малесенької віртуальної мандрівки містом Київ.
Ми з тобою змогли побачити сучасний Київ. Але є одна будівля, яка нагадує нам про давнину, про історію. Це Софійський собор у Києві. Він відомий не тільки в Україні, а далеко за межами нашої держави. Софійський собор побудували дуже давно, коли не було ані машин, ані комп'ютерів. Вважається, що його заснував київський князь Ярослав Мудрий ще у тисяча тридцять сьомому році. Тож через якихось дванадцять років цьому собору буде рівно тисяча років. Тільки уяви, скільки всього цей собор міг бачити. Це великий білий храм з багатьма золотими куполами. Вони сяють на сонці, ніби маленькі сонечка. Всередині собору справжні дива. Там збереглися стародавні малюнки, фрески та мозаїки. А ще на стінах в деяких місцях можна побачити написи, які залишили звичайні кияни тисячу років тому. Цей собор назвали на честь Святої Софії, що означає мудрість. Це був головний храм Київської Русі. Там проводилися важливі церемонії, зустрічалися князі і вирішувались державні справи. Софійський собор – це не просто будівля, це символ нашої історії та культури. Він пережив багато війн і лихоліть, але все одно стоїть, нагадуючи нам про минуле України. Тож, якщо ти будеш в Києві, обов'язково попроси дорослих показати тобі це диво. Ну а якщо ти мешкаєш в Києві, сходи туди, роздивись цю неймовірну красу, відчуй історію нашої країни. Повертаємося до роботи з підручником. Постав, будь ласка, відео на паузу та прочитай самостійно вірш Людмили Коваль «Київ». Коли дочитаєш, повертайся до перегляду.
Я теж уважно читала цей вірш і вирішила його навіть записати для себе. От тільки мені здається, десь я помилилась. Спробуй знайти помилку, яку я допустила. Можливо, щоб бути вже впевненим чи впевненою, можеш поставити відео на паузу та звірити текст віршика на екрані з текстом у підручнику. Тож де помилки? Так, Київ на Дністрі. Цілих дві помилки. Не юний, а сивий Київ. І не на Дністрі, а на Дніпрі, правильно. Наймолодший над містами. Так, найстарший над містами. Сяє, блискає згори сріблястими куполами. Невже й тут помилка? Дійсно, не сріблястими, а золотими куполами. Пам'ятає він чимало, бачив протягом віків і загарбницькі навали, і сумних козаків. Згодна з тобою, Київ бачив хоробрість козаків. Де ще є помилки? Чи все правильно? В славі розцвітає Київ, давній і завжди новий. Що ж, дякую тобі за те, що ти виправив або виправила мої помилки. Ти дуже уважно читав або читала вірш. І ось так непомітно наш урок добіг кінця. Підсумуємо. Тобі сьогодні все вдалося? Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося зробити? Ми сьогодні добре попрацювали. Я дякую тобі за урок, за твою увагу та старання і за твою роботу на уроці. Бажаю веселих і яскравих мандр, адже скоро вже канікули. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!